У Великій Британії нагородили журналістів-фрілансерів за роботу в зонах конфлікту. Серед них оператори з Франції, Іспанії та Великої Британії, що висвітлювали, зокрема, конфлікти у Лівії та Сирії. Відзнаку Rory Peck Awards за документальний фільм «Репортаж із Місрати» у Лівії дістали журналісти Альберто Арсе та Рікардо Гарсія Віланова. Раніше Арсе працював, зокрема, для каналу euronews. Він також зняв кілька документальних фільмів в Іраку та Афганістані. Згодом розпочав роботу в Гондурасі.
Estamos un poco hartos de que el, el periodista sea el protagonista de la guerra, cuando el, el periodista no es más que un instrumento de, de, de transmisión de la idea y del motivo por el que otra persona está dispuesta a morir.
Нам трохи набридло, що журналістів називають героями війни. Журналіст – це лише інструмент для трансляції ідеї, за яку інші люди готові померти. Хіба це можливо, щоб журналіст прийняв на себе роль людей, які готові померти для того, щоб змінити своє суспільство?
O sea, ¿cómo puede ser que el periodista sea el que, el que acaba copando el, el protagonismo de, de aquellos que están realmente dispuestos a morir por cambiar su sociedad?
Нагороду Rory Peck Award отримують журналісти та оператори-фрілансери, що під час висвітлення подій ризикували життям. Премію заснували у дев'яносто п'ятому році. Вона носить ім'я північноірландського журналіста Рорі Пека, що загинув у Москві під час висвітлення російської політичної кризи дев'яносто третього року.
Liberada de las tropas del coronel Gaddafi. Alberto Arce para Euronews desde la puerta del aeropuerto de Misrata.